Сьогодні будуть показувати?
Дня, шановні гості, шановні присутні гості, мешканці нашого мікрорайону. Доброго дня! Винуватці цього свята – діти. Сьогодні у нас надзвичайно приємна подія. Ми відкриваємо оновлений наш дитячий ігровий майданчик. Е, у вісімдесятих роках, коли зводилися наші будинки, був закладений дитячий майданчик. Проходив час, адже це пройшло близько тридцяти семи років. Ігрові споруди занепадали, застаріли, десь щось зламалось і прийшов час оновити ігрову площадку. І от сьогодні, е, за сприянням сільської ради, яка виділила двадцять п'ять тисяч гривень на ігрові споруди, які ви бачите тут на нашій площадці, а це е, нова гірка, е, канатна стійка, е, така дитяча карусель, дві гойдалки для старших і для менших діток, дві пісочниці. Це було закуплені три лавочки для відпочинку. Це було закуплено за кошт сільської ради. Небайдужі пішли на зустріч нам і наші депутати нашої сільської ради в особі Олега Дзюби, в особі Наталки Кузьменюк. Ми до них зверталися з тим, бо ви самі розумієте, привезти споруди – це одна справа, а їх встановити, забетонувати, аби вони були безпечні для використання. Треба були кошти, треба був пісок, щебінь, цемент. До цієї справи долучилися і депутати районної ради в особі <clears throat> Деньковича Богдана Миколайовича, і депутати обласної ради в особі фізика Ігоря Васильовича, і ініціативні голови О С Б Б, і просто мешканці, які допомогли фінансово і м, своєю працею. Був закуплений цемент, вчора привезені споруди. Як бачите, вони сьогодні вже стоять. Ем, сьогодні діти вже на деяких з них зможуть гратися. А дві споруди у нас ще такі, скажімо, які потребують витримки, аби вони добре забетонувались. І тому наше свято ми оголошуємо відкритим. Для того, аби розрізати почесну стрічку ми запрошуємо виконуючого обов'язки голови нашої сільської ради Дяченка Михайла Михайловича. Діти, ура!
Ні, перш...
Є, є в нас ножниці, є все.
Ні, але перш декілька слів хотілося б ще сказати перед цим.
А ви скажете, скажете. Так, діти!
Скажете, спочатку від... від...
Так, так, так. Давайте, дівчатка. Ага, ви маєте відрізати шматочок.
Все ви правильно кажете. Ура!
Так. А зараз до слова запрошуємо Михайла Михайловича, будь ласка.
Шановні діти, перш за все діти, це дуже прекрасний і гарний подарунок в переддень День захисту дітей. Довго ми йшли до цього часу, поки появиться новий гарний майданчик. Я думаю, що він буде впорядкований ще краще, появляться нові качельки, інше. Це тільки початок. І тільки початок у Зорі. Такі майданчики заплановано е, зробити ще. Ми виділили не двадцять п'ять тисяч, це тільки на ваш, а ще, ще двадцять п'ять тисяч. І далі ми бачимо, цей процес буде продовжуватися і в інших селах. Я дуже вдячний і громаді, і О С Б Б, сьогодні вже говорилося про це, а перш за все дякую депутату, який вперше підняв цю ініціативу, і перший його депутатський запис, коли ми стали депутатом, прийшли в новий склад сьоме скликання, Олег Романович написав перший свій депутатський запис, який стосувався саме цього майданчику. Повірте, що до, до цього майданчику приложили сили усі депутати. Всі депутати і наполегливість навіть громадськості, тому що вони неодноразово і дуже часто заходили і коли, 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 коли. І нарешті оце коли здійснилося, і ми дуже раді і дуже вдячні всім нам за те, і за, за ту роботу, яку ви проробили, і О С Б Б, і інші громадські активісти, які на цьому не зупинилися, і все ж таки ми кінчили. Ми цей майданчик, і думаю, ми будемо і далі продовжувати, я ще раз повторюся, але найкраще, я бачу сьогодні дуже багато дітей, дуже приємно бачити їх радісне обличчя, тому що дійсно це такий невеличкий подаруночок для вас. Повірте, ми будемо робити все для того, щоб е, Зоря розвивалася, щоб ви мали можливість і гарно відпочити в нашому чудовому е, селищі. Ну, я не називаю там село, це селище, це можна порівняти його і до міста. Дякую всім вам. І гарних відпочинку, відпочинку. Почалися канікули, є де відпочити. Щастя вам, успіху, здоров'я. Е, готуйтеся до навчання, гарно відпочивайте. Всім всього найкращого. Дуже вам дякую.
Так, слова подяки підготували ще й діти вам. Тільки Голосно, голосно, так як я.
Дядя, тьотя, дядя, тьотя, вдячні дуже, що ви казку нам створили, що ви гірки і качелі нам сьогодні подарили.
Голосно.
Обіцяємо ми гратись, розважатись та гойдатись, сили, сили і спритності набратись і здоровими рости.
Обіцяємо не псувати, цей майданчик оберігати. Найкраще місце відпочинку нам в окрузі не знайти.
Цю подяку ми складали від усієї дітвори. Добрі спонсори ви наші. Дальше чудеса створіть.
Далі чудеса творіть. Дякую. Здоров'я нам.
Таким веселим днем. Подякувати представникам влади і всіх, хто були задіяні в придбанні і да, збудові цього майданчика. Я плекаю надії, що це всіх поіменно. Давайте я, я загально.
Ні, не треба.
Список довгий, багато дуже людей задіяно. Як з нашої сторони, я маю на увазі батьків, так, так само і з боку нашої влади. Я гадаю, що нашим прикладом ми покажемо всім, що тільки ми самі можемо зробити Зорю кращою, розбудувати нашу неньку Україну тільки власними силами. Ніхто нам не прийде, цього нічого не зробить. І гадаю, що це натхнення передасться всім решті, і наша Зоря стане набагато гарніше місто, і особливо для дітей. До чого ми, говориться, всі і стремимося.
Е, шановні, шановні присутні, шановні депутати,
Ігор Васильович.
Да.
зачекаємо ще депутата обласної ради.